Який ми використовуємо ґрунт? Це нейтральний субстрат, який ви можете придбати в будь-якому магазині для садоводства. Просто нейтральний для квітів ґрунт. І ми його попередньо пролили, бо в сухий ґрунт, якщо ви заживцюєте, ви його в житті не прольєте. Він волокнистий і не дасть рослині пролити. Рослина ця може загнити, а торф так і не прольється. Цей субстрат не прольється. Тому попередньо ми гарно проливаємо декілька разів, щоб був повністю мокрий субстрат. І починаємо наше живцювання. Все дуже просто. Вмокнув, посадив. І так кожну, кожну стеблиночку. Для чого ми це використовуємо? З однієї рослини, з дорослої рослини, можна взяти 5, 10, 15 живців. Тобто ми з однієї такої рослини, трошечки може більший приріст, можемо взяти 15 інших молодих рослинок. Це дуже класно, але потрібен для цього час. І час заключається в тому, що ми можемо, як то кажуть, з паличок зробити, дати нове життя рослинкам, які будуть повноцінні у нашому саду рости. Зверніть увагу, яка має бути відстань між живцями. Така відстань для того, щоб проходило повітря. Тобто ми не загущуємо сильно, але і бережемо також місце для того, щоб побільше живців у нас помістилося. Так як у нас виробництво, і у нас їх дуже багато, це тільки малесенька частинка з даних живців. Тому рослинки мають провітрюватися, вони не мають бути загущені. Оптимально приблизно це сантиметр півтора між даними живцями. Таким чином ми примножуємо наші рослинки.